Ford Transit. Кінець 15-го року, вже в новій морді. Мотор 2.2, 130 кінських сил. Оригінальний пасажир. Свіжопригнаний із Швеції. Так, щоб мені не забутися, так, датчик світла є, датчик дощу, кондиціонер, печка салона є, передні партроніки, задні партроніки, круїз, почти нова резина, може, вона й нова, але літня резина. Так, круїз контроль я сказав, кондиціонер є. От так, тут подогрівши сідушок є. Тут стільки наворотів, що я не запомнити не можу. Мультируль. От. І що я вам скажу по цій машині? Я сьогодні на цій машині їздив на сертифікацію. Оце в неї 2000 оборотів, буде 120. Вона така плавненька машина. Але буде 120 і будете їхати 120, побачите, буде показувати, якщо по рівному участку, бортовий комп'ютер буде показувати 8,6, 8,8, 9,2. Так, лобове скло ціле. Ще є галогенки. Лобове скло ціле, фари цілі. Оце воно нажимається кнопочка, вона мігає, якщо дітей возити або інвалідів. Бо вона возила інвалідів. Так. Так, рівна, що по лівій стороні вона, що по правій стороні вона. Рівна ця машина. Зараз мотор працює. От, так, тепер. Ну, рівна нормальна машина там. От. Вона, дивіться, оце, щоб таке я покажу зараз. Оце вона максимальна база. Максимальна база. От. Бо ж за неї ще є більше такі хайкуб. Так, тепер так, є задні партроніки, передні партроніки, які не тільки піщать, вони ще й показують там на панелі. Сідушок раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять, вісім. Але їх має бути 9. Ну, не знаю, десь може або одну знайдемо, або так і буде. Бо їх взагалі оцих сідушки тільки було три. Бо вони обично тут з трьома сідушками І ззаді отута вони заїжджають ці інвалідні коляски, і отут вони стоять. Оце для інвалідної коляски кріплення. Оце задній отопитель. Оцей, що де задній, ну, тепло гонить. Тепло гонить добре, бо за хвилин 10 я скажу, що, ну, я тако, поки я їхав на сертифікацію, то вже явно в салоні з якоїсь там мінус 2, мінус 3, ну, на вулиці було, то в салоні вже явно було такого тепло вже було. От. Так що, так, це я вам показав. Ще зараз покажу мотор. От. Тут ще є задні щотки. Оце як назад здавати, от, або стояти щось під загрузку, там є кнопки, включається і воно світить. Такий маленький прожектор. Так, це звідси так. Ну, от так. От там не знаю що. Ну, от щось воно включає. Якщо ви розберетеся, то бо там зверху кнопочка є. І вона підходить туди до 12 вольт. Ну і все. Отут сідушки можна ставити, як вам вздумається. Все. Оце, якщо може, де буде на інвалідну яку цю, ну, де може на дом цих престарелих або на дом інвалідів, то оце трапік, який, оце ним теж можна заїжджати. Машина на пневмопідвісці, вона може падати отак на оцю сторону, іменно де я стою. Вона просто отак, як говориться, з копит впаде тільки на праву сторону. Або на задню сторону, якщо треба інвалідів загружати. От. Ззаді можна загружати і сюди ще можна заїжджати. Так, ще я, ну, тут вже за подогрів сидушок два арбека є. От, на пневмо. Якщо вдруг десь щось згорів, який предохранитель чи що, то це є ніпель. От. Треба буде на всякий случай купити або з собою насоса мати. Він тут не таке, не багато качати. Або електричного цього насоса купити. Так, ще що, по пневмо проблем немає. Я вам скажу так. Тут пневмоустановка стоїть оригінальна, така з запасом. Вона не буде так, що вона там здохне за якихось там 20, 30, 50 тисяч. Що півмільйона, що її, мабуть, вона і мільйон виходить. От, бо проблем тут з пневмо немає.
Якщо вже комусь не треба це пневмо, чи якщо воно його дратує, то я вам скажу, міняється тільки дві стойки передні, от в зборі, все. А ззаді просто береться, знімається балка з бугілями, а ступиці остаються. Воно там балка, ресора і бугіля, ступиці остаються. Все, це в районі передні стойки по 60 доларів. Передні стойки по 60 доларів, а задня балка десь буде 120-130, от таке. Ну все. Удачі вам в покупці автомобіля. От. Мотор там чисто працює без всяких проблем. Хотів ще, бо вже люди тут приїхали холодильника дивитися. Хотів вам показати мотор, але як треба, то отдельно. Ну, він чисто робить, без всяких посторонніх звуків. Зразу вам можу сказати так: ніяких проблем з машиною нема ні з мотором, ні з коробкою, ні з полуосями, ні з чим, ні з підвіскою. Удачі вам в покупці автомобіля, чуть що, то звертайтеся.